Глібу Кущику шістнадцять років, шість з яких присвятив академічному веслуванню. Пробував свої сили в різноманітних видах спорту – футбол, баскетбол, але зупинився на веслуванні. В своєму спортивному доробку має чимало грамот та медалей.
Ось це моя найперша медаль, найперші обласні змагання на, на ергонометрах. Мені тоді було десь десять років, перші змагання, перше місце. Це дало мені мотивацію займатися далі. Друга медаль, котрою я пишаюся, це третє місце на чемпіонаті області у класі одиночних човнів. Перше моє призове місце у цьому класі. І сама та, якою я пишаюсь більше всього, це друге місце на чемпіонаті України юношів до дев'ятнадцяти років, друге місце у класі четвірок по Україні.
В червні поточного року брав участь в чемпіонаті України з академічного веслування, там і виборов срібло та підтвердив звання в кандидати майстра спорту України.
Останні змагання проходили в місті Київ десь в червні. Складність полягала в тому, що потрібно було наполегливо займатися спортом, готуватися до них і вже на, на самих змаганнях викладуватися на максимум. К змаганням я почав готуватися ще за два тижні до них. Підготовка була тяжкою, на кожного дня треба було ходити по великій дистанції, швидко проходити ці дистанції. А на самих змаганнях конкуренція була велика, особливо у четвірці. Особливу конкуренцію складав нам дніпровський склад. Боролися за перше місце, але не хватило виносливості.
Спортсмен говорить, що на цьому зупинятися не збирається. Попереду наполегливі тренування та чергові нагороди.
Планую далі займатися, займати призові місця, їздити на Європу, на мир і так далі. Наразі я готуюсь до ще одного чемпіонату України, теж буде проводитися в Києві з шостого по десяте жовтня.
Юнак впевнений, аби досягти гарних результатів, потрібно прикласти чимало зусиль і часу.
Кожного разу, коли перед стартом мій тренер мене інформує, що треба робити, коли швидше, коли не так швидко, коли давати більше темпу, коли менше.
Ми маємо пишатися нашою спортивною молоддю, за такими дітьми майбутнє. Тож зичимо Глібу успіху, наснаги та нових перемог.